Мінекономіки готує до ухвалення проєкт нового трудового кодексу. Про це повідомила віце-прем'єр-міністр з питань гуманітарної політики Тетяна Бережна на презентації стратегії зайнятості населення до дві тисячі тридцятого року. Документ передбачає створення нових робочих місць, підтримку безробітних, розвиток навичок та інтеграцію внутрішньо переміщених осіб і українців, які повертаються додому. І до нашого ефіру зараз долучається Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Доброго вечора.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Отже, Мінекономіки, як ми сказали, готує цей новий трудовий кодекс. На вашу думку, яких важливих оновлень він потребує і що вони мають передбачати? Більше гнучкості для бізнесу чи більше захисту для працівників?
Справді, оновлення трудового законодавства необхідно, тому що в нас змінилися умови на ринку праці. В нас зараз в реальності дефіцит працівників, в нас немає масового безробіття, а відповідно мета цього нового трудового кодексу – утримати людину в сфері легального працевлаштування. Закон повинен заохочувати будь-які види працевлаштування, тимчасові, дистанційні, комбіновані. Саме головна мета, щоб людина працювала легально, офіційно, навіть хай вона буде працювати десять-двадцять годин, але вона буде працювати в реальному секторі економіки.
Які норми чинного трудового законодавства сьогодні насправді найбільше гальмують ринок праці, на вашу думку, і точно от потребують перегляду?
Станом на зараз найбільш за все гальмує ринок праці, як і нашу економіку, це війна. Все, що зараз відбувається, всі ті зміни, котрі готуються в, по внесенню змін до Трудового кодексу, вони будуть фактично діяти вже в мирний час, бо потрібно чітко розуміти, спочатку Міністерство економіки презентує, далі Кабінет міністрів розглядає, приймає відповідне рішення, а потім ми ще будемо дивитися, як цей Трудовий кодекс буде проголосований у Верховній Раді і коли він ще буде проголосований. Загалом, якщо говорити про те, що гальмує в сучасному Трудовому кодексі, це зрозуміло зарегульовані процеси найму та звільнення працівників в залежності від категорій, відсутність таких категорій працевлаштування, як дистанційна робота, вона там взагалі не розглядається, бо це кодекс, котрий писався ще за часів індустріалізації в Радянському Союзі. Тому його переглядати дійсно потрібно, і ми думаємо, що він буде нести позитив для майбутнього ринку праці України.
Якщо говорити про ринок праці зараз, то які у нас професії зараз найбільш затребувані і де є найбільший дефіцит?
Загалом, станом на зараз до сімдесяти п'яти відсотків вітчизняного бізнесу заявляють про те, що в них вже є проблеми з наймом персоналу. У нас дефіцит є майже в усіх галузях. Але де є найбільший попит, є і буде, це все ж таки, в першу чергу, інфраструктура і відбудова нашої країни. Потрібні будуть будівельники, енергетики, логісти, інженери. Саме вони і будуть формувати попит на роки вперед. Окремо можна говорити про промисловість, про агро, про переробну промисловість. Говорити можна окремо про медицину і технічні спеціальності. Це там, де не вистачало людей ще до війни, не вистачає зараз. А галузі, де, на жаль, є надлишок, але цей надлишок, на жаль, не компенсується рівнем заробітних плат, це майже вся наша українська соціальна сфера. Це вчителі, це науковці, це люди, котрі працюють в сфері некваліфікованої праці, звичайні листоноші, двірники, прибиральники.
Ну, от якщо ви згадали про зарплати, то в яких сферах сьогодні зарплати зростають навіть попри війну?
Попри війну зростають заробітні плати у людей, котрі працюють у звичайних робітничих професіях. Зростають заробітні плати слюсарів, сантехніків, зростають заробітні плати водіїв, бо їх фізично не вистачає. Зрозуміло, якщо не вистачає людей, то роботодавці намагаються збільшувати рівень заробітних плат і залучати саме таким чином до себе людей.
Пане Василю, ми дуже вдячні вам, що ви нам, так би мовити, охарактеризували зараз цю ситуацію. Вдячні, що долучилися до нашого ефіру. Це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.